Василь Вербецький «Не та дорога». Цю історію не раз чув від старших людей, коли ще був малим. Було так насправді чи ні, тепер уже ніхто точно не знає. Раніше люди в селах жили дуже бідно, важко працювали в колгоспах, а зарплата була мізерною. Тож, щоб прогодувати сім'ю, доводилося і вдома обробляти город, тримати живність. Гарували зрання до смеркання, вільного часу було обмаль, іноді не вистачало кормів для своєї худоби. Викручувалися хто як міг. Траплялося, що якийсь колгоспник прихоплював щось із поля чи з ферми додому. Знало про це і начальство, але викорінити негативне явище було неможливо. Параска ще вдосвіта прийшла на ферму і одразу взялася до роботи. Он скільки в неї корів, доїти вручну справа нелегка. Поки обійдеш усіх, рук не чуєш. Нарешті впоралася і зазбиралася додому. Там теж багато клопоту – їсти наварити, грядки прополоти, вправитися коло худоби. Добре, що згадала. Треба набрати в клуночок трохи люцерни, щоб дати на ніч своїй корівці, коли син прижене ввечері з пасовища. ЗАКИНУВШИ на плечі мішечок із соковитими кормами для зорки, Параска швидкою ходою подалася додому. Вийшла з ферми і на хвильку задумалася, йти навпростець краєм поля чи прямувати по шосе. Земля ще не висохла після вчорашнього дощу, тож вирішила йти по шосе. Як назло, у цей час за звичкою об'їжджав об'єкти голова колгоспу. Побачивши Параску із клунком, зупинився. «Ти що, Парасю, вже впоралася?» – запитав. «А що це ти у мішку несеш?» «Та так», – зніяковіла жінка. Голова колгоспу все добре розумів. Йому не вельми хотілося вичитувати одну з кращих доярок, але й ніяк не відреагувати на це теж не міг. Тому вирішив лише злегка присоромити жінку. Не годиться так, не годиться. Ех, Параско, скрушно похитав головою. Не на ту дорогу ти стала. Так, Миколо Степановичу, якби я пішла іншою дорогою, ви мене точно не побачили б.